Так, народ, привіт всім. Такий міні-мастер-клас на швидку руку насчет оцеї форми бутони орхідей. Вона до вас приїжджає ось така, от, цельна все. Можна перший варіант, як роблю я. Пістолет клеєвий і просто наливаєте клею тако з вершком. Хочете, пхаєте аж саму середину, в формі нічого не буде. Ось так, я поналивала, бачите. Ну, я не буду всі, показую приблизно. Чуть-чуть підостине, проволочка, ось так от закручена. Воно остине так, щоб воно стояло. Ставите отак от проволочки і просто підтримуєте їх, щоб вони, ну, вони зараз застигне секунду, це ж клей. І все, і проволочки будуть собі стояти, і буде нормально. Потім, коли вони застигнуть, ви просто їх отак от форму відкрили. Поняли як? І все. І витягнули за саму проволоку. Витягуєте, получаються ось такі бутончики. Вони 5 розмірів. Тут, дівчата, тут хто собі як хоче. Хоче так само клеєм зробити ножку. Хто хоче тейп-лентою, хто, ну, кембриком, хто чим хоче, тим і робить. Це вже кожного своє. Фарбувати можна. Оцей от пофарбований, отака от проста люба, яка у вас є, масляна пастелька. Берете її, я брала отак от, на сам клей. Просто все на швидку руку. Я зараз вам два способи покажу, поки це перший. Накрасили, і так як ви багато чого робите, робите розтушовочку, але його треба зо два рази робити. Коли, ну, я не буду всіх, бо не маю просто часу. Зробили або над феном, або от зажигалка, і просто, щоб він впітався. Ось так. Він висохне, бажано ще раз зробити. Ну, а верх сам бажано покрити лаком, бо воно як не є, може людина, хтось хоче собі обмити, може ще щось. Ну, щоб воно, бачите, оце в другий раз, бо я всього раз і так. Або ж дуже хорошо, зручно, це, боже, краска прорезинова. І все, і ви собі покрасили, тут вже самі будете думати, як що. Зараз я ще один засіб, ну, ще покажу, як можна робити.